Та політику. А перший в історії кримськотатарський парламент Курултай ухвалив історичне рішення проголосити Кримську Народну Республіку. Кримські татари мають право на батьківщину, та на руїнах однієї імперії постала інша, ще жахливіша.
Мы не успокоимся!
Зміцніли на своїх болотах і добралися до самого українського серця, його народу. Голодомор, етноцид, депортація. За 3 дні Крим залишився без кримських татар. Усіх запхали у вагони для худоби і депортували з рідної землі. Наказать за колаборацію з фашистами. Брехня, якою вони прикрили геноцид цілої нації корінного населення Криму. Але і ця імперія дійшла до свого занепаду. Немов зграя птахів, що повертаються з далеких країв, кримські татари злетілися додому після 45 довгих років вигнання. Вони побачили свою землю зміненою, історію стертою, але як весняний вітер змітає останній сніг з кримських яйл, так і кримці змили залишки русского мира. Кримський дух виявився непереможним, адже він міцніший за найтвердіший граніт гір. Під час доленосного референдуму 54% жителів півострова підтримали державну незалежність України. Незалежність!